Зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом відбудеться на дві години раніше. Про це свідчить розклад Білого дому. Президенти побачаться о тринадцятій за місцевим часом. Це восьма година вечора за Києвом. Я нагадаю, що зустріч відбудеться у місті Палм-Біч, це штат Флорида. Президент та українська делегація вже в Сполучених Штатах Америки. Ну і США наразі краще розуміють червоні лінії України. В цьому переконаний президент Володимир Зеленський. За його словами, зустрічі української та американської переговорних команд дозволили Вашингтону краще зрозуміти, на які компроміси не готові піти Київ в межах мирної угоди. Зеленський додав, що зустріч представників України зі Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером були нам дуже потрібними.
Я думаю, наші зустрічі допомогли їм в розумінні багатьох деталей і щодо гарантій безпеки, безумовно, юридичної підтримки цих гарантій безпеки, і які нам вони потрібні, щодо ризиків домовленості з русскими, бо вони сьогодні можуть бути, а завтра можуть вже не працювати, і щодо того, якщо чесно, який наш народ. Володимир Зеленський, президент України.
Ну, а Володимир Фесенко, політолог, зараз зі мною на зв'язку. Пане Володимире, вітання.
Вітаю вас.
Довго чекали цієї зустрічі, і важлива вона в контексті і обговорень мирних перемовин, обговорень червоних ліній, про що сьогодні каже президент Зеленський. Як ви думаєте, поняття червоної лінії для Сполучених Штатів сьогодні змінилося в порівнянні там ще місяцем тому?
Ну, я думаю, що вони стали, стали краще розуміти українські червоні лінії. Наше розуміння червоних ліній, на мій погляд, за час президентства Трампа, ну і взагалі за цю війну не змінилося. Це е, неможливість визнати окуповані там анексовані території, українські території, які анексовані Росією, неможливість їх визнання е, російськими. Також е, категорична неможливість обмеження українського суверенітету. Не просто його е, визнання, цього замало. Наш суверенітет визнаний давно, зокрема і Сполученими Штатами. Навіть Росія це визнавала в договорах, яка потім, які потім порушила. Але потрібно, щоб не було спроб обмеження нашого суверенітету, коли ми маємо під тиском взяти на себе якісь зобов'язання по зміні Конституції і так далі. Тому наші червоні лінії незмінні. Американці, в чому проблема? Вони підходили і підходять до мирного процесу з точки зору, скоріше, бізнесу. Десь це працює в тому сенсі, що ламає звичні стереотипи, обмеження, формати переговорів, і це дозволяє шукати компроміси. З іншого боку, суто бізнесовий підхід, він часто густо заходить в переговори в глухий кут, тому що заводить переговори в глухий кут, тому що ігнорує реальні проблеми. І тому, мені здається, от саме бізнес-переговорники Трампа, Вони не розуміли повністю значною мірою червоні лінії України. Той же Марко Рубіо, який має досвід роботи з сенатором США, зараз держсекретар, він, я думаю, краще це розуміє. Або от Кіт Келлог, який був помічником, ну, радником фактично Трампа в українських питаннях, він теж краще це розумів. А от Стів Уіткофф, не знаю, як Джаред Кушнер, а Стів Уіткофф, я думаю, що на цьому дуже слабо розумівся, і тому ці переговори дійсно були дуже корисними, потрібними. Але зараз з Трампом, я думаю, що все ж таки проблема буде не в, не в тому, що є червоними лініями. Трампу це теж треба пояснити, хоча й дуже делікатно, щоб не викликати чергову конфліктну ситуацію. Я думаю, що тут йдеться взагалі про подальші перспективи переговорів. З Трампом, мені здається, як і в США в цілому, ми можемо знайти компроміс. І переговори і в Женеві, і в Берліні це засвідчили, ну і потім в Майамі засвідчили. Ми можемо знайти з американцями компроміс щодо подальших шляхів миру. А от чи погодиться на це Росія? Головна проблема буде саме в цьому. І от про це треба з Трампом розмовляти.
А, от, до речі, коли ми кажемо про гарантії безпеки або допомогу інших країн не лише озброєнням, а, можливо, наявних контингентів міжнародних і так далі, тут, мені здається, також варто говорити і про фінансовий аспект, і про те, який бізнес або яка задіяність інших країн може бути на території нашої держави. Тому що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року підписана угода про рідкоземельні метали між Сполученими Штатами та Україною, і це вже свідчить про те, що цю територію потрібно оберігати або захищати. Тобто це, власне, не тільки на боці нашої держави, а й на боці іншої країни, яка матиме тут або планує мати перспективи в найближчі п'ятдесят років.
Безумовно. Ну, чому ми погодились на цю ресурсну угоду, хоча спочатку нам виставляли абсолютно неприйнятні умови, диктували фактично обмеження нашого суверенітету.
Так.
Не тільки Росія хоче цього. От, на жаль, адміністрація Трампа теж тут іноді не бачить червоних ліній, це стосується не тільки нас. Можна згадати про Канаду чи Гренландію, у Трампа теж тут специфічні підходи. Але от ми якраз виходили з того, що якщо на території України буде американський економічний інтерес, такий ґрунтовний інтерес США, тоді це призведе до питання про гарантії безпеки. Тоді американці казали так, що ну, достатньо того, що от будуть наші підприємства або спільні підприємства, і це вже буде гарантія безпеки. Ні, так воно не працює. Воно так не працює і в третіх країнах, і ми стикалися з тим, що, ну, можливо, не дуже великі були американські підприємства або американський бізнес на території України, але навіть обстріли були росіян саме по американським підприємствам. Тому само по собі це не працює.
Інша річ, для Трампа і його адміністрації теж є червоні лінії. І от якщо, наприклад, американці врешті-решт погодились обговорювати з нами гарантії безпеки, і навіть ймовірний договір про надання нам гарантій безпеки, це вже великий прогрес. Тому що на початку на другого президентства Трампа, в лютому, в березні, нам категорично відмовляли в цьому. Взагалі цю тему не обговорювали. Зараз вже обговорюють, не просто обговорюють, а вже ми домовляємося з американцями про це. Однак є червона лінія для США. Вони кажуть, що не буде американських військ на нашій території. От деякі європейські країни готові надіслати обмежений військовий контингент до України після завершення війни, США – ні. Вони говорять про можливість охорони оцих американських підприємств приватними військовими компаніями. Я думаю, що це буде такий своєрідний компроміс. У американців є відповідний досвід. Це не гарантія безпеки в повному сенсі, але все ж таки це теж один з варіантів. А от гарантія безпеки з боку США – це можливість санкцій, відновлення, і навіть посилення санкцій проти країн-агресора, якщо Росія знов проти нас піде війною, постачання нам зброї, ну і активна співпраця в оборонній безпековій сфері, зокрема співпраця в військово-промисловій, військово-промисловій сфері, спільне виробництво зброї.
Так, Україна зараз укріплює себе союзниками. Відбулося за останній час багато візитів президента України в країни-лідери Європейського Союзу і також Канада, сьогодні Сполучені Штати, багато діалогів з нашими партнерами. Натомість росіяни тримаються своєї лінії, вони проти того, щоб були міжнародні контингенти, бо вважають це знову ж таки тиском країн НАТО на Росію, наближення НАТО до території Росії, ну, власне, проти певних перемовин, хоча... Е кажуть, що готові йти на ці перемовини, але нічого не можуть підтвердити і зустрічі жодної ми не бачимо. Як ви думаєте, як буде продовжуватися далі діалог між Путіним та Дональдом Трампом? Тому що ця риторика, вона змінюється і, ну, ми маємо кудись рухатися. Президент України все робить для того, щоб, ну, якісь були кроки, а ми не просто стояли в темі обговорення.
Ну, проблема в перспективах подальших мирних переговорів полягає в тому, що, по-перше, Путін не хоче вести переговори з Україною. Не тільки з Зеленським, з Україною. Всі його заяви, і не тільки його, а заяви Лаврова, Ушакова, помічника Путіна з питань міжнародної політики, вони свідчать про те, що Росія хоче переговорів лише з Сполученими Штатами, з Трампом і не хоче переговорів з Україною. Але без переговорів між Україною і Росією при посередництві США обов'язково, тому що без посередництва навряд можна буде домовитись. Особливо після такої війни і враховуючи пряму протилежність інтересів позиції Росії і України. Але тим не менш переговори потрібні. Неможливо прийти до миру, ігноруючи Україну і без переговорів з Україною. Да, можна, як зараз роблять США, вести отаку човникову дипломатію, коли США окремо домовляються з Росією, окремо з нами, потім намагаються знайти якийсь компроміс, але це ускладнює переговорні процеси, затягує їх. Це перша проблема. Друга проблема – неготовність, небажання Путіна припинити війну. Оце головна проблема. І от це треба донести Трампу, що Путіна треба дотиснути. Він може гратися з американцями, ми ж це бачимо. Що Путін не каже Трампу ні, вони говорять, ми готові домовлятися, а далі на принципах, на умовах Анкоріджу.
Угу.
А на яких саме умовах? От хай скажуть, що це за принципи і умови Анкоріджу. Щось вони не говорять, оце теж дивно. І це, знаєте, такий натяк на якісь там, знаєте, таємні домовленості між США і Росією. Хоча, ну, не схоже, що були якісь конкретні домовленості, тому що вони не оприлюднені. І, але так чи інакше, це проблема. Неготовність Росії домовлятися, припиняти війну. І от тут американці мають реагувати, тому що ми конструктивні, ми готові домовлятися і демонструємо це в переговорному процесі з США, а от Росія, на жаль, не демонструє такої конструктивності. Тому тут е, вирішальною мірою все залежить від Сполучених Штатів і позиції особисто президента Трампа. Якщо він повернеться до тієї позиції, яка була у нього в жовтні, наприклад, або на початку листопада, жорсткий тиск на Росію, санкції проти Росії, вимога, або ми домовляємося про припинення війни, або ніяких зустрічей, ніяких переговорів окремих з Росією не буде. От такий підхід, я думаю, буде більш дієвим, і він буде спонукати Росію до реальних переговорів.
На даному етапі розвитку історії цієї війни санкції – це єдиний дієвий механізм проти Путіна?
Ні, ну, з санкціями взагалі не все так просто. Тут треба бути реалістами. Санкції не примусять, самі по собі лише санкції, не примусять Росію до припинення війни. Але вони послаблюють Росію, послаблюють спроможність Росії продовжувати масштабну війну. От зараз, наприклад, чинник, який, я думаю, буде примушувати Путіна, ну, домовлятися, це падіння ціни на нафту.
Угу.
Це частково, не прямо, але результат санкційного тиску на Росію. Зокрема, результат вторинних санкцій проти російської нафти і так далі. Тому от цей чинник може спрацювати. Але є ще один чинник, який США майже не використовують. Але він, навіть натяк на цей чинник вже демонстрував свою дієвість. Я маю на увазі постачання Україні далекобійної зброї. Коли на початку жовтня Трамп, сам Трамп, а також деякі чиновники його адміністрації почали обговорювати, лише обговорювати тему томагавків, постачання томагавків для України, потужних от американських ракет далекобійних, Це вже е, е, викликало дуже нервову реакцію Кремля. Врешті-решт Путін зателефонував Трампу.
Так.
І отут е, Трамп дав задню. Я думаю, це була помилка. Він зняв цю тему, не закрив її, але ну, можливо, тимчасово зняв її з розгляду. І все. І для Кремля цього, цього було достатньо. Якщо, наприклад, було б рішення про постачання Україні нової партії ракет «Атакамс», або, от ще один такий нестандартний варіант, ну, не можуть США, наприклад, найближчим часом поставити нам томагавки. Да, це цілком ймовірно. Однак, може бути рішення про навчання українських військовослужбовців роботі з томагавками. І це вже буде впливати на Росію. Тому от питання про далекобійну, американську далекобійну зброю для України – це, на мій погляд, найбільш потужний інструмент тиску на Росію. І ми вже бачили, що Росія після цього починає дуже нервувати. І от таким чином теж можна тиснути на Путіна.
Дякую. Можливо, сьогодні під час вечірньої зустрічі ми також і почуємо, зокрема, розмови і про такий військово-економічно-політичний тиск. Будемо на це сподіватися. Обов'язково обговоримо. Пане Володимире, дякую вам. Володимир Фесенко, політолог.